Маєте щось доповнити?
Так, ваша честь, дуже коротко, тезісно. Ми проти задоволення апеляційної скарги прокурора щодо збільшення розміру застави. Наголошуємо та звертаємо увагу суд, що вже майже місяць пройшов із моменту застосування запобіжного заходу тримання під вартою. Наш клієнт перебуває наразі в СІЗО. Зараз він не має змоги внести такий розмір застави, який визначений судом першої інстанції. Те, що зазначає прокурор, що ще треба збільшити, що взагалі неможливо було ніколи вийти, ми вважаємо це необґрунтованим. По-перше, щодо обґрунтованості та правомірності повідомлення про підозру. Наш клієнт не причетний до зазначеного злочину, жодного відношення не має. Та при дослідженні доказів у суді першої інстанції нема жодного доказу, що він причетний. Наш клієнт просто взяв у одну, однієї людини документи і відніс до цього реєстратора. Цей реєстратор, який проводив реєстрацію, взагалі має статус свідка. Тому ми вважаємо, що відсутній взагалі жодний належний допустимий доказ, який, ну, який доказує те, що наш клієнт причетний до зазначеного злочину. Щодо ризику переховуватись від органу досудового розслідування та суду. Наш клієнт має дружину, має неповнолітню дитину. Вони з тим клієнт працював, на його утриманні дружина, на його утриманні дитина, працював таксистом. І наразі він позбавлений можливості утримувати свою родину. Тобто в нього є міцні соціальні зв'язки. Далі, ризики, які прописав прокурор. Він зазначив, що наш клієнт має реєстрацію в місті Берислав і туди постійно їздить. Ми ще раз звертаємо увагу прокурора і суд, що місто Берислав – це п'ять кілометрів від окупованої міста Каховка. Це місто щоденно потерпає від обстрілів, зокрема кабів. Житло нашого клієнта, яке у місті Берислав, воно фактично вже знищено. Тому такі ризики, що це якась дискримінація, якщо людина прописана у місті, яке постійно під обстрілами, і це є підставою вважати, що він буде кудись переховуватися. Щодо ризику незаконного впливу на свідків, кримінальне провадження вже здійснюється більше аніж півроку, жодного тиску не було. З моменту оголошення про підозру жодного тиску не було, жодного доказу немає. Щодо впливу, навпаки, наш клієнт ще два-три місяці назад в нього проводили обшук, з ним проводили слідчі дії. Але у зв'язку із тим, як зазначив правильно прокурор в лапках в клопотанні, що він не захотів давати свідчення. Ну це прямий тиск на нашого клієнта, він зараз утримується під вартою, щоб він надав у лапках потрібні свідчення слідчому та прокурору.
Далі. Ризик щодо вчиняти інші кримінальні правопорушення. Наш клієнт раніше не судимий, до кримінальної відповідальності він не притягався, тому вчиняти інші кримінальне правопорушення – це просто примарний ризик, який прописав прокурор. Також звертаємо увагу, прокурор прописав ризик, це те, що в нього, нашого клієнта, є якісь зв'язки незрозумілі у Херсонській військовій обласній, ну, воєнній адміністрації. Тобто, якщо людина має якось, якесь відношення до військової адміністрації, це може якось тиснути. Але наш клієнт не має ані родичів, ані знайомих у військовій адміністрації. І такий ризик просто примарний. Також на підтвердження цих двадцять чи тридцять мільйонів прокурор долучив інформацію, що наш клієнт має нерухоме майно, яке наразі окуповано Російською Федерацією. Тобто прокурор зазначає на фінансовий стан нашого клієнта на підставі того, що в нього наявна земля, яка окупована Російською Федерацією. Тому це ну, просто якийсь нонсенс. Визначати розмір застави, якщо у людини є земля, але цю землю забрали окупанти, це ну, просто якась дискримінація. Далі, щодо виду запобіжного заходу, ми посилалися на практику Європейського суду, на практику Верховного суду. Це непомірний розмір застави відносно нашого клієнта. Він біль-, вже майже місяць утримується під вартою, і його родина не може зібрати навіть ці кошти, щоб внести за нього заставу. А прокурор каже, що необхідно у п'ять разів підвищ-, підвищити цю заставу. Далі, щодо майна. Немає жодного рухомого, нерухомого майна на підконтрольній території нашого клієнта. Він тимчасово переміщена особа, його місто потерпає від обстрілів, і тому ми вважаємо наявні всі підстави задовольнити нашу апеляційну скаргу, та ми просимо суд скасувати ухвалу суду першої інстанції та змінити запобіжний захід на домашній арешт до помірного розміру застави у розмірі вісімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І ми проти задоволення апеляційної скарги прокурору. Дякую, ваша честь.